реальним, як і там тих людей. Через віру, через участие, живе, активне, внутрішнє сердечне участие в богослуженні церковному, изрядно же через причащение святых Христовых Таїн, Тела и Крови нашого Спасителя, ибо то є всегда наша лична Пасха, коли ми причащаємося і воспламеняємо з повною силою дар святого Крещення, обновляємося, і для нас починають бути актуальними слова святого Іоанна Богослова, який бачив цих праведників, вони були в білих ризах, і було сказано: їхні ризи випрані, випрані, постірані кров'ю Агнця, потому вони такі білі. Так що Господь Бог хай вас посилує, укріпляє на цих самих важних днях, самих-самих важних днях в году, хай вони нам приносять це осознання, цю віру і цю радость Воскресіння. Амінь.
Амінь.